Зеленський назвав Путіна вбивцею без емоцій. Він підкреслив, що якщо для нього війна – це лише частина життя, то для Путіна ця війна і є його життя. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський оцінив мотиви Володимира Путіна, пояснивши різницю між своїм ставленням до війни і позицією голови Р Ф. Так, у інтерв'ю бі бі сі Зеленський розповів, що в нього була довга зустріч із Путіним у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого у Франції. При цьому український президент наголосив, що Путін позбавлений людяності, він радше беземоційний вбивця. Він не людина у сенсі людяності. Знаєте, він просто робить свою роботу, без емоцій, як вбивця, зазначив він. Зеленський також пояснив, що він і Путін по-різному ставляться до цієї війни. Для мене моя робота – це частина мого життя. Я дійсно люблю Україну і я хочу миру. Я хочу, щоб люди пам'ятали цей період часу і поважали мене. Ось і все. Але це лише частина мого життя. А для Путіна ця війна і є його життя, наголосив український лідер. Раніше президент України заявив, що Путін не хоче миру і має намір затягувати війну проти України. Він підкреслив, що Путін залежний від війни і вбивств, і його тільки реальною силою можна змусити відмовитися від такої залежності. Він також сказав, що головною умовою продовження переговорів з Р Ф буде завершення обміну військовополоненими. Раніше перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця заявив, що Україна очікує на найякшвидшу зустріч Зеленського з ініціатором війни проти України Володимиром Путіним, оскільки є багато питань, які можна розв'язати тільки у разі такої зустрічі лідерів. Україна очікує на найякшвидшу зустріч президента Зеленського та президента Путіна. Про це в коментарі журналістам сказав Кислиця, перший замміністра Ем Зе Ес України. Він зауважив, що попередній успіх сьогоднішніх перемовин ще потрібно закріплювати, що означає, що тиск на Росію має тривати. Крім того, Кислиця додав, на цьому етапі ми не повинні розслаблятися. Є багато питань, які можна вирішити лише у разі зустрічі лідерів, адже враховуючи, що складність питань та природа Р Ф суттєва, це практично кожне питання, яке стоїть на кону, вирішається лише Путіним. Ми з нетерпінням сподіваємося, що саміт відбудеться якнайшвидше. Як повідомлялося шістнадцятого травня, під час першої з двадцять другого року прямої зустрічі представники України та Росії обговорювали припинення вогню, масштабний обмін полоненими тисяча на тисячу та можливість особистої зустрічі Зеленського та Путіна.
Міністр оборони Умєров стосовно обговорення особистої зустрічі президентів зазначив, що наразі команди працюють над цим. Водночас очільник російської переговорної групи Мединський заявив, що Україна ініціювала зустріч лідерів двох держав, тому Москва взяла це до відома.